Перший сніг в Едмонтоні, можна так сказати, цієї зими, яка ще майже почалася. Ще не кажу, що вона почалася, але фактично то, що зараз навколо мене, це справжня зима. І так як я вам обіцяв, я зразу вже сніг, правда, випав вночі, через ніч, але зранку я зразу взяв камеру, підняв і буду вам знімати і показувати сьогодні, як виглядає перший сніг тут в Едмонтоні. Тому що з першим снігом завжди найбільше проблем. Люди не привикли ще їздити на машині, не всі встигли навіть перезутися, не всі встигли поміняти резину на зимову. І також дуже багато різних, на жаль, аварій стається, особливо в такі дні, як сьогодні. Тому що не всі привикли до такої дороги, і справді дорога дуже-дуже слизька сьогодні, дуже погана, тому що в нас фактично ще вода була вчора цілий день на дорозі, чи десь в райончиках таких менших. А через ніч вдарило мінус 2, мінус 3, і температура повністю, як то кажуть, все позамерзало, і особливо в таких райончиках, розумієте, в таких спальних районах, то страшне просто їздити. На головній дорозі то нічого так, тому що машини вже з самого ранку проїздили трохи, сніг трохи розтопився, тобто зовсім не слизько, можна нормально себе почувати. А от в таких райончиках маленьких, де багато машин не їздить, дуже сильно небезпечно і слизько зараз їздити. І зараз більшість з вас, хто планує їхати в Едмонтон, наприклад, чи в Калгарі, чи в загальному більшість в Канаду, в багатьох зараз містах вас буде чекати отаке в Вінніпегу, в Саскачевані, в Альберті, отака от погода, коли ви вийдете з аеропорту. Не завжди, не кожен день, але треба бути готовими на це, друзі мої. Тому я вам бажаю і рекомендую брати з собою теплий одяг, особливо теплий одяг, тому що я знаю, що багато з вас, можливо, не хочуть набирати багато лишнього, тому що це з тим всім не весело і нелегко їхати. І може у вас є якась річ, яку ви дуже сильно хочете з собою взяти, і у вас просто немає місця достатньо. Ну, але ви мусите зрозуміти, що купити теплий одяг не так буде легко зразу, що ви зразу поїдете в магазин, купите теплий одяг. По-перше, теплий одяг дорогий. А по-друге, якщо ви його маєте, то чому його зразу собі, як то кажуть, не взяти з собою? І якщо ви вийдете з аеропорту, зараз тільки мінус 3, і мені вже холодно в руки, тому що я ще не привик, звичайно, до цієї погоди. Але коли буде мінус 20, мінус 25, мінус 30, то всяке може бути. Може бути на другий тиждень, наприклад, передають мінус 20 вже в Едмонтоні. І тому ви повинні зрозуміти, що для вас це дуже важливо мати теплий одяг, наприклад, рукавиці, куртку, шапку і, звичайно, якісь такі більш-менш нормальні чоботи. А чому чоботи, я говорю? Тому що якщо ви плануєте багато пересуватися Ногами або навіть автобусом, то вам треба буде до того автобуса якось дойти. І тут, коли снігопад випадає, особливо перший день після снігопаду чи другий день, не тільки машинам незручно їздити, а й людям ходити, тому що всі доріжки для пішоходів, вони не розчищені і просто люди не встигають як приватних будинків очищувати, так і саме місто не встигає очищувати. Якщо ви будете ходити в кросовочках або в якихось таких навіть коротких таких чоботах, то повірте мені, ви наберете дуже багато снігу і <laughs> ці чоботи, і у вас ноги зразу будуть мокрі, тільки як ви вийдете з вашого дому. Тому це дуже сильно важливо зрозуміти це і бути готовим на це. Зима – це прекрасна пора року, так само не треба її боятись, не треба її ненавидіти, тому що діти обожнюють зиму, і зима нам надає стільки можливостей, як я вже говорив. Зимова рибалка. Я обов'язково, обов'язково поїду на зимову рибалку. Я планую поїхати взагалі навіть з ночівлею. І зимову рибалку мій брат зацікавлений зі мною поїхати, і ми знімемо вам це відео. Я маю палатку, я маю повністю все, що потрібно для зимової рибалки фактично. І хто вже довго мене дивиться, то вже бачив відео зимової рибалки. Ну це відео буде трошки кращим, я надіюся, бо я хочу поїхати на ніч і не один раз. Так що, якщо вас такі відео цікавлять, то я вас запрошую дуже підписатись, якщо ви ще не підписалися, тільки за одної причини, щоб ви не пропустили відео про зимову рибалку. Але можете мені також в коментарях внизу сказати, чи вас взагалі таке цікавить, тому що що я буду робити відео, якщо вас воно не буде цікавити, правильно я говорю? Вон, подивіться, бачите, який лід на дорозі? Повністю все лід. Тобто, щоб ви розуміли, наскільки тут слизько і наскільки це важко їздити на машині, особливо якщо у вас немає зимової резини, або якщо у вас задній привід, то ви просто не можете зрушити з місця взагалі. Просто подивіться на це, який тут лід повністю всюди йде аж. То все є просто лід, уявляєте собі? Так що, коли ви приїдете в Канаду, і якщо ви плануєте зимою приїхати, то вам треба бути готовими на такі речі, що зимою трошки важче набагато пристосуватися. По-перше, до самого водіння на автомобілі і холодніше, тобто все неприємно трошки робити, все трошки чуть-чуть важче, але не треба цього боятися, все буде добре і ви прорветеся. Просто якщо ви будете мати нормальний з собою теплий одяг і будете готовими на те, що треба бути трошки більш обережнішим, трошки більш повільнішим, то все у вас буде добре. Я хочу поговорити зараз трошки про зимову резину, тому що багато людей питалися мене, чи справді настільки важливо міняти зимову резину і чи люди тут в Канаді міняють зимову резину часто.
Подивіться самі на свої власні очі. Це навіть не є дуже ще сьогодні такий поганий день, розумієте? А перші снігопади бувають набагато гіршими, ніж навіть оцей снігопад, що зараз стався в Едмонтоні. Тому що снігу справді не дуже так багато, тільки десь може 5 до 10 сантиметрів випало. Але в загальному дорога погана, в тому і вся проблема. Якщо ви бачите, я йду і мені трохи слизько навіть ходити. І саме краще, коли такі от, коли просто багато снігу випаде, знаєте, ви його, машини його розгорнули трохи і ви поїхали, все добре. Ну коли отака погода міняється, вона дуже часто так любить мінятися з плюсу на мінус, наприклад, і все починає замерзати, то дуже важко стає їздити на автомобілях і нічого від вас не залежить самого, тому що який би ви водій не був чи водійка, все рівно всяке може статися зимою, і хтось просто, не дай Бог, може вас в'їхати. Тому треба завжди бути дуже обережним, пильним, завжди защипатися, використовувати ремінь безпеки обов'язково, тому що я знаю, що багато людей не люблять використовувати ремінь безпеки, але він просто потрібен. Якщо ви його не будете використовувати, то вам можуть і штраф дати, і не тільки. Але це в першу чергу ваша безпека, ваше здоров'я, тому це все залежить від вас. І я дуже сильно це рекомендую, що навіть ніколи не сідайте за кермо, якщо без того, щоб защепнутися. Тут в Канаді майже всі люди міняють свою літню резину на зимову або всесезонки навіть на зимову. І чому вони це роблять? Тому що більшість з вас, напевно, це знають, що літня резина або навіть всесезонка при температурі більше мінус 15 до мінус 20 починає застигати і ставати така, як камінь. І якщо ви загальмуєте на якомусь льоді чи навіть на якомусь снігу, то вас може так сильно розкинути і занести, і не дай Бог щось може статися. Тому справді економія цих 400 до 800 доларів на резину зовсім невигідно економити, тому що це ваша безпека. Подивіться, бачите перед вами, це є головна дорога. Головна дорога, і я вже казав, що бачите, що повністю головні дороги хороші, але тут виглядає, що ще зовсім не добре. Це все лід, машини їдуть по льоді, і всі дуже обережно їдуть, зовсім інакше, ніж літом. І кожен тримає дистанцію, і в загальному тут в Едмонтоні люди поважають один одного досить добре так за кермом, і тому не треба дуже так переживати. Дураків хватає в кожному місці, але в загальному в Едмонтоні люди їздять добре, особливо якщо погана якась погода, то ніхто тут не спішить і ніхто нікого старається не підрізати. Але подивіться, зараз оце зимовий день перший в Едмонтоні, як все виглядає.
Головна дорога виглядає як каток для ковзанів, чи можна хокей на ньому грати запросто. А тут, бачите, зразу направо, тут навіть більше снігу, тому що тут вже взагалі ніхто не їздить, це ззаду різних хатів. Повірте, безпека дуже важлива, тому що багато з вас, так як я вже казав, питали мене, чи дійсно потрібно так же ту зимову резину міняти. Якщо у вас є передній привід переднього приводу автомобіль або заднього приводу автомобіль, то я зразу кажу, я би тільки міняв і ставив собі зимову резину і навіть би не думав про економію грошей, тому що це дуже вам допоможе, і який би ви водій не було, чи водій, як я вам говорю, це не все залежить від вас персонально, особливо на дорогах Канади, коли так слизько, коли різні люди є, і деякі люди починають їздити без досвіду, деякі з досвідом, але нема різниці, зі всіма може статися різна біда, не дай Бог. Але тому треба старатися якомога мінімізувати ці різні речі, і щоб не сталося це з вами, тому ставте собі зимову резину, не жалійте грошей, і повірте, вам буде набагато безпечніше і спокійніше їздити. А коли ви будете перекидати собі на вашу літню резину чи на всесезонку, як хто там любить, то все буде добре. І ви таким чином можете зекономити собі зимову резину до того, що ви купуєте тільки на одну зиму. Вам по теорії повинно вистачити зимової резини мінімум на три, як то кажуть, зими. Тобто це не є дуже так дорого, якщо дивитися, що аж на 3 зими ви собі купуєте зимову резину і таким чином вкладуєте гроші в себе і в безпеку своєї сім'ї. Ну, якщо у вас є повний привід, наприклад, я, наприклад, їжджу на всесезонках, але в мене більш такі всесезонки для, як то можна так сказати, для бездоріжжя. Тобто в мене такі трошки вони кращі, ніж загальні всесезонки. І я як купляв машину, вони вже, як то кажуть, з тими шинами, о, бачите, чуть не поскользнувся. Так швидко може статися різне. І в мене такі всесезонки непогані, але в мене є 4х4. Тобто в мене в загальному задній ведучий привід, ну коли я включу собі повний привід, то в мене 50 на 50 розкид, як то кажуть, розкид коліс. І тому я зовсім за то дуже так сильно не переживаю, і я собі ще буду їздити на своїх сезонках, їздив вже не одну зиму. І я персонально, як то кажуть, робив теж неправильно з свого боку, коли я ще мав інші автомобілі, в мене були передньоприводні автомобілі. У мене деколи було таке, що я взагалі мав лисі колеса, бо був студентом, знаєте, молодим і так дуже так ще грошей не мав, то їздив і нічого, слава Богу, нічого не сталося. Але це не означає, що це було правильний вибір, то просто так вийшло. Але завжди є різні ситуації, але треба старатися купляти це, тому що їзда в Едмонтоні справді не є весела.
Я можу одне порадити, друзі. Якщо ви переживаєте їздити на машині, коли так слизько і коли так небезпечно, ви можете просто перші дні, перші пару днів після різних снігопадів, таких серйозних, просто не водити автомобіль. Використовуйте просто маршрутку чи автобус, і все буде добре. А якщо ви будете, як то кажуть, таким чином ви точно знизите ризик якоїсь біди, яка може статися з вами, не дай Бог, на дорозі. А якщо ви вже маєте багато досвіду, ви за це не переживаєте, то просто не спішіть. Не спішіть нікуди, навіть якщо ви запізнитеся завжди. Я на то так дивлюся, якщо людина кудись запізнюється або щось таке, як то сказати, стається не унікальне з вами в той іменно день, просто знайте, що Бог за вами просто дивиться і, можливо, вас оберігає від чогось, від якоїсь біди, яка би з вами могла статися, якщо би ви іменно в той день би вийшли так вчасно, як завжди. Так що все стається, як то кажуть, так, як воно має бути. Також будьте дуже обережними, коли ви будете ходити. Як ви бачите, я вже чуть раз не впав, коли я навіть тут з вами говорю і ходжу і все вам розповідаю. Тому що якщо ви впадете і отримаєте якусь травму, то ніхто вам за це фактично не буде дуже так платити. І тому вам треба буде платити за рахунки, вам треба буде за оренду платити, за їжу, за туди-сюди. Тому справді будьте дуже сильно обережними, особливо коли входите, тому що всюди може десь бути така річ, де ви не очікуєте її, і ви впадете, отримаєте якусь травму і все. І роботу можете втратити, і в загальному ніхто вам не буде, як то кажуть, оплачувати вашу оренду за вас. Тому пам'ятайте це, що все залежить від вас. Хотів ще вам сказати, що вам таке важливо мати з собою в машині зимою. Зразу вам кажу, може різне статися. Якщо на дворі дуже буде холодно, мінус 30 і більше, машина взагалі може, не дай Бог, щось статися, не завестись вам, або ви зупинитеся на світлофорі і вона заглохне, всяке може бути, і більше не заведеться. Мусите мати теплий дуже одяг. Завжди тримайте теплий одяг з собою, тримайте з собою щітку для снігу, щоб сніг розчищати. І, звичайно, бажано навіть мати якийсь пісок, знаєте, щоб підсипати під колесо, якщо ви дійсно так застрягнете десь в якомусь місці. Тому що ці всі речі дуже важливими. І, звичайно, якийсь телефон або якийсь номер, щоб до когось подзвонити. Тому що без телефона навіть не виїжджайте самі на дорогу, особливо якщо ви їдете десь, де нема взагалі багато машин. Бо в Канаді, як ви вже зрозуміли, людей на вулиці багато нема. І переважно в машинах люди теж не будуть дуже так зупинятися, просто так, коли якась машина стоїть на вулиці. Тому будьте дуже обережні, друзі мої, пильні. І надіюся, що все буде добре. Я просто з вами поділився такими малесенькими деталями, які, можливо, комусь вам допоможуть чимось. Якщо у вас є якісь питання, коментуйте внизу, я на всі постараюсь відповісти вам.
Друзі, хочу показати вам, як зараз слизько. Подивіться зараз на мій екран і почуйте, як я пробую стартанути з місця. Я от рушаю з місця і бачите, мене повністю закидає в бік. Повністю. Я фактично боком йду, машина на задньому приводі, і я їду фактично боком. І це добре, якщо нема машин на дорозі. А якщо машини на дорозі, друзі мої, ви собі уявіть, як це важко, як може щось статись, не дай Бог, якщо, наприклад, треба загальмувати, а ви не можете загальмувати. Тому, як я казав вже і розказував, будьте обережні і не спішіть, і головне, ніколи не панікуйте, бо паніка вам точно не допоможе ні в якій ситуації. Зараз якраз почався дуже великий сніг. Я не знаю, чи ви бачите це на камері чи ні, але просто страшне. Я думаю, що це час закінчувати це відео. Я, до речі, що роблю тут? Я зараз знаходжуся дуже близько біля центру, бо я сьогодні писав зранку екзамен. Пішов спати досить пізно, можна так сказати, майже не спав. Мусив написати екзамен і взяти камеру в руки і зняти вам це, бо я вам обіцяв і хотів дуже вам показати перший такий справжній сніг, снігопад тут в Едмонтоні, в Канаді. І надіюся, як то кажуть, це відео комусь трошки, може, настрій підняло, бо справді зима – це прекрасна пора року, дуже чиста, все біло, прекрасно і багато дуже можливостей є, особливо коли ви живете в таких різних таких місцях, де є 4 різних сезони, то це дуже приємно, то дуже добре, бо ви можете собі і літом займатися тим, що вам літом подобається, і зимою займатися тим, що вам зимою подобається. Тому дуже сильно не переживайте, не лякайтеся, все буде добре у вас, я вам чесно кажу, не всім не є легко, хто приїжджає сюди, всі проходили через це і проходити будуть, комусь трошки більше повезе, комусь трошки менше, але все буде добре, якщо будете старатися, настирливо працювати і не здаватися ніколи. І тому бажаю вам ще раз успіхів, щастя і саме головне здоров'я. І до наступних відео з вами, друзі мої.